В попередньому відео ми з вами порівнювали два різних обробітки до посіву ріпаку. Сьогодні ми порівняємо дві ділянки на одному полі. Тут був абсолютно одинаковісінький обробіток до посіву, а ці посіви відрізняються сівалкою. Справа від мене це Пьотінгер Теразем на міжряддя 25 см. А з лівої сторони від мене це сівалка до порівняння із міжрядкою 15 см. Ми порахували кількість рослин на квадратному метрі в різних точках від 21 до 29 рослин. В середньому 24,5, тобто ми маємо 245 тисяч рослин на гектарі з відносно рівномірним розподілом, тобто відхилення невелике від 21 до 29, і відносно рівномірним розвитком рослин. Якщо в першої сівалки міжрядка 25 см, а відповідно ми міряли довжину на 4 метри і таким чином отримали кількість сходів на квадратний метр, то тут у нас міжрядка 15 см, ми міряли в довжину 6 метрів 67 сантиметрів на кожному рядочку, і в середньому ми вийшли на ті ж самі 24,5 рослини на кожному квадратному метрові. Але тут різнобій між окремими точками, різнобій між окремими місцями, де ми міряли, був дещо більший. Тобто рівномірність розподілу тут буде гірше. І другий момент, який ми помітили на цій сівалці, на всіх рядках, де була колія трактора, глибина посіву значно менша, і рослини тільки зараз, після серйозних дощів, починають сходити. При обрахунку польової схожості на цій сівалці ми враховували рядочки, що не припадають на колію трактора. Але кожного разу, коли ми попадаємо на колію трактора, ми маємо ріпак, який тільки зараз, в кінці вересня, починає сходити. Це ріпак посіяний значно мілкіше. Сівалка тут з робочою шириною 6 метрів, агрегатувалася із трактором на 710 гумі, тобто метр 42 із кожних 6 метрів у нас за кожним проходом випадало. Фактично ми тут втратили 24% всього посіву. І так ріпак, який значно відстає в розвитку, у нас на цьому посіві через кожні 6 метрів на кожній колії. Основна причина, чому так трапилося. По-перше, трактор наробив колій, сівалка не оснащена розрихлювачами колій, дискова борона на посівному комплексі слаба, яка не справилася з тим, щоб вирівняти ці колії. А сошники на сівалці без паралелограмної підвіски, тобто сошники не змогли скопіювати поверхню. І таким чином ми отримали недотримання глибини посіву, ми отримали недружні сходи. А це ріпак в дуже-дуже ранній стадії розвитку. У нас попереду ще жовтень і листопад, але шансів у цього ріпаку розвинутися та перезимувати доволі небагато. Таким чином, через недотримання глибини посіву у коліях ми фактично втратили 24% всього поля. Дивимося в підсумку. Це у нас колія від оприскувача. Далі у нас іде сівалка, що не змогла вирівняти, скопіювати колію від трактора. Через кожні 6 метрів маємо тільки-тільки появу ріпаку. І ми так ідемо аж ось до цього моменту. Тут у нас іде стик між двома сівалками. І далі у нас пішла Пьотінгер Теразем з розрихлювачами колії трактора, з потужною дисковою бороною і з паралелограмною підвіскою сошників. У нас є гарні сходи. Це у нас знову колія оприскувача. А трошки по фізіологічно нестиглому ґрунту він працював. І далі у нас знову пішли рівномірні сходи, рівномірний посів навіть в коліях трактора.
Що ж нам показує цей дослід?
Якби не проблема із коліями трактора в конкурентної сівалки, то обидва посіви показали б непоганий результат з польової схожості. Це 245 тисяч рослин на гектарі, що відповідає приблизно в 82% польовій схожості. Але на сьогодні різниця в польовій схожості значна і становить вона близько 24%. І це 24% втрачені конкурентною сівалкою в смугах колій від трактора. Фактично, після конкурентного посівного комплексу на гектарі ви маєте лише 186 тисяч рослин. Як цьому зарадити, щоб це не повторилося наступного разу? По-перше, оранка, яка проводиться під посів озимого ріпаку, обов'язково має проводитися з спеціалізованим котком для зворотнього ущільнення. Спеціалізований коток, він присадить ґрунт, він поверне ґрунт до його природньої щільності і дасть можливість добре розвиватися кореневій системі, не так просаджуватися колесам трактора і не утворювати колії. По-друге, посівний комплекс повинен бути оснащений спеціалізованими зрихлювачами колії від трактора. Ця опція дуже помічна при ранніх весняних посівах, а також при осінніх посівах після глибокого інтенсивного обробітку. Як варіант може бути опція з індивідуальним налаштуванням окремих дисків на дисковій бороні чи на вейв-дисках. Саме ті робочі органи, які йдуть за колесами трактора, налаштовуються дещо глибше і таким чином вирівнюють всю колію. Ну і третій дуже важливий аргумент: посівний комплекс повинен мати досконалу систему копіювання поверхні на сошниках. Як завжди, найкраще інженерне рішення в цьому питанні – це паралелограмна навіска, що дозволяє точно дотримати глибину посіву. Однакова глибина посіву по всій робочій ширині забезпечує дружну та швидку появу сходів.